Водолії, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимось для вас липень 2025 року, як він у вас відіграється в особистому житті, в кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. Четвірка мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Семірка пентаклів, п'ятірка жезлів і дев'ятка мечів. Тут взагалі у вас немає бажання будувати стосунки, якась підвищена конфліктність навіть може бути в цьому питанні, якщо вас хтось запитує, там, чому ви самі. Ще може бути причиною те, що дев'ятка мечів – це страхи і переживання. Внутрішній конфлікт, страхи і переживання. Можливо, ви ще не відпустили, не пропрацювали своє минуле ось в стосунках, да, п'ятірка мечів, якийсь обман, якісь аб'юзивні стосунки, можливо, і ви просто не готові ще до чогось нового. Четвірка мечів – це ваша зона комфорту. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. П'ятірка пентаклів, дев'ятка жезлів і восьмірка пентаклів. Тут питання фінансів стоїть дуже гостро. Стоїть для вас дуже гостро, бо тут ваш партнер або відмовляється вам якось фінансово допомагати, або ж ви впадаєте у фінансову залежність від нього. Тобто, чи ви є коханка, чи коханець, чи ви в шлюбі, наприклад. Тобто тут або там всі гроші витрачаються на коханку, наприклад, або ж ви, як коханка, розумієте, що на вас грошей не вистачає, а все йде в сім'ю. Да? Тобто тут або так, або так. Але питання фінансів стоїть для вас дуже гостро. Ви будете через конфлікт якимось чином вирішувати це питання. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас тут, водолії? Так, певна конфліктна ситуація пов'язана з родиною, з сім'єю. Це може бути родина ваша або вашого партнера. І сімірка чаш – це певні ілюзії, пов'язані з цією конфліктною ситуацією. Що ж тут за ілюзії?
Ага, тут потрібно поставити конкретно питання ребром. Це щось дійсно для вас серйозне, і ви будете намагатися це вирішити. Це можуть бути документи, це може бути там фінансова підтримка вашої родини, яка йде в ущерб, да, хочеться сказати, вашій дружині, чи вашому чоловіку, чи вашому партнеру, чи партнерці. Ну і плюс тут є страхи і переживання втратити ваші стосунки через ці конфлікти, там, де замішані треті персони. Ось. Так. Тут від вас буде залежати насправді, як ці стосунки будуть далі розвиватися. Якщо ви дійсно хочете бути з цією людиною разом, вам тут потрібно більше якихось романтичних побачень, можливо, відпустка разом, і вам потрібно особисто взяти все в руки. Тобто, особливо, якщо це з вашої сторони, там є якісь конфлікти з вашою родиною, там, матір'ю, батьком, іншими членами родини. Четвірка мечів тут може значити певний момент паузи, з якої потрібно виходити, приймати рішення. Що у вас по роботі? Десятка жезлів. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так, ну ви тут в підвішеному стані, є тут певні конфлікти, пов'язані з фінансами або із жінкою земної стихії. Можливо, ви багато грошей там, знову ж таки, віддаєте своїй матері, чи ви є в боргу перед кимось, і ви зобов'язані певну кількість фінансів віддавати. Або ж це з вашим невмінням гроші зберігати пов'язано. Тому тут для вас ситуація роботи починає, скажімо так, виступати в якому сенсі, щоб ви могли мати більше вільних фінансів. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, тут отримати роботу на досить таки хорошій позиції, навіть на лідерській позиції, там на позиції менеджера, тобто ви зможете швидко за цей місяць знайти роботу, яка вам буде до душі. Ще є варіант повернення на попередню вакансію, там, де ви вже працювали, або принаймні специфіка роботи нової буде схожа з тією, з якою ви вже мали колись справу. Тобто у вас тут ситуація в цьому ключі докорінно міняється, але ви знаєте специфіку роботи, ви зможете швидко влитися там в колектив, наприклад. Для тих, хто вже працює по найму.
Так, у вас тут фізично і психологічно дуже насичений місяць, дуже багато роботи, фізично буде складно. Також шестірка мечів, можливі якісь відрядження, якщо у вас це ось по роботі доступно. Можуть бути поїздки за кордон, теж співпраця з закордонними партнерами, наприклад, або якийсь великий для вас проєкт. Тобто тут, ну, фізично буде важко, дуже багато роботи. Для тих, хто в нас працює сам на себе як фрілансер. Знову ж таки, ви тут прив'язані. Нема можливості нормально відпочити, тому що ви або весь час на телефоні, або весь час спілкуєтеся з клієнтами, вносите якісь правки. Тобто це момент, коли там вийти за ноутбука у вас не виходить лишній раз. І, ну, це вас може просто довести до такого певного вигорання, але ви розумієте, що поки ви знаходите клієнтів, вам платять, ви будете братися за цю роботу. Для тих, хто має власний бізнес. Так, а тут питання пов'язані з бюрократією, а також із судами, з отриманням торгових марок, наприклад, оформленням, переоформленням, податками. Тобто тут, ну, не хочеться мені сказати, що когось задобрити, але, можливо, доведеться. Доведеться знаходити шляхи, бо тут дуже багато роботи з цим пов'язаної. І щоб у вас не став процес, вам треба буде знаходити шляхи, як залагоджувати ці моменти через пентаклі. Що в нас в фінансовому плані? Так, четвірка жезлів. Це фінанси, які ми зазвичай зберігаємо для дому, для нашої сім'ї, для ремонтів, для покупки або продажу та приміщень. Також це дохід від оренди, дохід від там, здачі якихось приміщень, яким ви можете розпоряджатися. Тобто, загалом, по дев'ятці пентаклів з фінансами у вас тут ситуація цілком в порядку. Просто будете намагатися більше зберегти, більше відкласти. Ось так. Що ж, водолії, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.